Не купуйте вуличні вхідні двері, поки не подивитесь це відео. Перше, що має бути в сучасних дверях, це сучасний дизайн. Він підкреслить стиль вашого будинку. Друге, саме основне, це поверхня. Вона не має боятись дощу та сонця. Сучасні виробники дверей використовують оцинковану сталь, як в цьому випадку, або метал. Сталь може бути ламінована або фарбована. Третє, саме основне. Сучасні двері мають мати терморозрив на полотні та коробці. Це означає, що двері не будуть промерзати взимку від високого перепаду температури. В нашому випадку це полотно, яке має стіродур різних типів, а також коробку, яка розділена між собою спеціальною вставкою. Це означає, що двері не будуть промерзати взимку. Четверте, захист дверей. Це сучасні італійські замки Мотура, які закриваються на три оберти.